Ви дивитесь програму «Ситуація» на телеканалі «Рось». Сьогодні у випуску. На Черкащині прощалися з відомою журналісткою Світланою Таракановою. На передову в зоні АТО відправили нову партію гуманітарної допомоги. За те, що була в обіймах іншого, чоловік позбавив життя матір двох неповнолітніх дітей. За вкрадені помідори три роки в'язниці. Вода продовжує забирати життя жителів області. Про це й не тільки дивіться зараз. Померла відома черкаська журналістка, кореспондент Т С Н Світлана Тараканова. Рік тому Світлана перемогла саркому і почала знову активно працювати. Нещодавно їй вдруге встановили такий діагноз. Друзі та знайомі збирали кошти на лікування Світлани. Останніми її дописами в соціальній мережі Фейсбук було те, що вона шукала лікаря Хауса, а згодом інвалідний візок. Поховали Світлану Тараканову у понеділок, одинадцятого серпня. Правий сектор Черкащини відправив нову партію гуманітарної допомоги в зону АТО. Протягом двох тижнів волонтери і просто небайдужі люди збирали для хлопців провізію і різні види амуніції. Днями в Черкаси повернулися активісти, які доправляли допомогу хлопцям в зону бойових дій.
Їздили, в, скажімо так, в дальній кордон Дніпропетровської області, під Донецьку, де розташовується, як сказав вже Леонід, база добровільчого українського корпусу правого сектору. Значить, така база, скажімо так, перепочинку і приведення себе в, назад в бойовий дух і бойовий стан, де хлопці після боїв, значить, восстанавлюються, відновлюють сили. Ось. І, власне, де плануються операції, виїзди, де основне розташування, там, скажімо так, військової їхньої техніки. От. Возили в основному продовольчий запас, скажімо, і засоби гігієни.
Возили ми допомогу в Дніпропетровську область, на кордон Дніпропетровської та Донецької області. Там знаходиться добровільчий український корпус правого сектору. Привозили ми туди Е, скажімо так, е, їжу, харчі, е, засоби гігієни, ну таке от. Е, А взагалі хлопці там потребують на даний момент це розгрузки, системи зброса, там тактичні окуляри, тактичні перчатки, ну такого плану, більш військової амуніції. Е, Хлопці знаходяться в задовільному стані, е, тренуються, воюють, періодично виїжджають на бойові виїзди. Е, Звичайно, є певні втрати. Коли ми приїхали, було четверо загиблих і десь до десятка поранених. М, Вчора, позавчора, получається, тринадцять чоловік загинуло наших хлопців. Е, Ще черкащан, ну, там не було, але все рівно якби ми всі одна сім'я, скажімо так, велика. Тому отак. Ця поїздка була вже десь, м, ну, черговою з чергових по рахунку, тому що ми не тільки туди, ми і на Слов'янськ їздили, там дев'яносто п'ятій бригаді возили, і, ну, там в інші міста.
Управління внутрішніх справ України в Черкаській області зустрічало правоохоронців, які повернулися із зони АТО. Привітати міліціонерів із успішним виконанням покладених завдань прийшли перший заступник голови обласної державної адміністрації Наталія Старікова та перший заступник голови Черкаської облради Наталія Кравцова, а також друзі та колеги по службі. Розпочав урочистості виконуючий обов'язки начальника У М В С України в Черкаській області полковник міліції Владислав Пустовар.
Вже втретє ми зустрічаємося в цій залі, щоб привітати наших бойових товаришів, які перебували в складі зведеного загону в районі проведення антитерористичної операції. З благополучним поверненням додому, до своїх дружин та дітей, а також, щоб переконатися в тому, що приїхали хлопці здоровими та неушкодженими і готовими після невеликого відпочинку з новими силами та завзяттям знову стати до виконання своїх службових обов'язків. Третя липнева зміна для наших колег, що перебували в гарячих східних точках, була чи не найважчою за весь період антитерористичної операції. Відсутність будь-якого зв'язку із зовнішнім світом нічого не варті в порівнянні з тими жахливими обставинами, якими доводилось стикатися нашим бійцям. Надзвичайно радує те, що командирами загону були справжні професіонали, які в найвідповідальніші та найризикованіші моменти могли діяти оперативно та рішуче, що в першу чергу сприяло високій згуртованості особового складу та його готовності залишитися вірними присязі працівників органів внутрішніх справ за будь-яких екстремальних умов. Сьогодні я хочу вам ще раз подякувати за вашу мужність, відвагу, сміливість, вірність присязі та терпіння, за те, що, не дивлячись на небезпеку, на вибухи снарядів, з гідністю виконали і виконуєте поставлені перед вами службові обов'язки. І пам'ятайте, що вами пишається не лише міліція, а й уся громада Черкащини. Низький вам уклін за мужність, відвагу і витримку.
Дуже сподіваємося, що найближчим часом ситуацію вдасться стабілізувати і розпочати розбудову нової, міцної, вільної, незалежної, демократичної України.
Крім теплих слів вдячності за проведену роботу, представники загону, які мужньо проявили себе під час несення служби в зоні АТО, отримали з рук начальника У М В С подарункові годинники та цінні подарунки. Окрім того, ряд працівників міліції були нагороджені почесними грамотами облдержадміністрації та обласної ради.
Незважаючи на всі зусилля вирішити це питання дипломатичним представникам шляхом переговорів, цю проблему вирішити не вдається. Тож ні на жодну хвилину ми не маємо припиняти наші зусилля у боротьбі з терористами. Правоохоронці, тобто це ви демонструєте дійсно високий бойовий дух та міцне почуття обов'язку, прагнення якомога швидше очистити Україну від терористів, повернути мир та спокій в державу. Тому ми пишаємося нашими працівниками органів внутрішніх справ, які стали дійсно зразком виконання службового обов'язку.
І повірте мені, що кожен день ми з Наталією Володимирівною, з депутатами, з адміністрацією приймаємо максимум можливих дій для того, щоб підтримати і хлопців, які служать на Сході, і переселенців, і тих людей, які зараз повертаються до себе додому, щоб їх бит був налажений. Ми дякуємо вам від щирого серця.
Повернувшись додому, чоловік виявив свою кохану в обіймах сусіда. Від люті схопив палицю та відлупцював її. Від отриманих травм жінка померла, так і не прийшовши до тями. За скоєння тяжкого кримінального правопорушення зловмисник може потрапити до в'язниці на строк до п'ятнадцяти років. Все сталося пізно ввечері. Чоловік повернувся додому, але дружини не знайшов. Від знайомих дізнався, що бачили її у сусіда.
Прийшла сусідка о, до мене, каже, що чоловік її обіжає. О. Каже, можна в тебе побудь трохи? Ну, кажу, побудь. Побула вона. Ми з нею вже по чарці випили туди-сюди. О. Вона лягла віддихати. Через некоторое время, я ж теж випивший був. Некоторое время він прибігає, вириває двері,
З порогу будинку він побачив свою кохану в обіймах іншого. Люті й ревнощі затьмарили чоловікові розум, який і без того вже був захмелілий від горілки.
бере полуторчину, мене почав бити. Я кажу, ну що ж ти б'єш мене? Ну, хватить, воно синяки скрізь, о, і все остальне. Ну, тільки на нозі.
Ох. Я побіг до батьків. Поки прибігаю від батьків, ну, кров'ю там витерся туди-сюди. Прибігаю від батьків, батьки теж якраз взяли паличку, ну, мати взяла там желізну, а батько дерев'яну, йдемо сюди через асфальтом. А він її там уже масликує. Батько каже, що ж ти, каже, робиш? О. А потім він матюка загнув на батька. Батько каже, ваша сім'я, розбирайтеся, як хочете.
Чоловік щосили бив жінку до тих пір, доки вона не втратила свідомість. Непритомну жінку він намагався доволочити додому, та стан потерпілої щосекунди погіршувався.
До чергової частини Шполянського районного відділу надійшло повідомлення, що біля кафе в одному із сіл Шполянського району знайдено жінку з тілесними ушкодженнями.
Місцеві жителі, які бачили, як чоловік бив свою дружину, а потім непритомно ніс додому, викликали швидку. Медики до останнього боролися за життя людини, але отримані травми виявилися смертельні. За годину тридцятирічна жінка померла на лікарняному ліжку.
Було відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України навмисне вбивство, яка передбачає позбавлення волі від семи до п'ятнадцяти років. Під час розслідування затриманому було пред'явлено підозру і обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. На даний час триває слідство.
Чоловік, якому тридцять шість років, сяде за ґрати. Страшно від того, що він залишив сиротами власних двох дітей – шести та одинадцяти років. У Лисянському районі неповнолітні вчилися сексу за допомогою нелегальної порнопродукції, яку розповсюджував місцевий житель. Чоловікові п'ятдесят один рік, він ніде не працює. Заборонений плід скачував з інтернету і продавав підліткам за гроші, які витрачав на власні потреби. Наразі порушено кримінальне провадження. Чоловікові загрожує покарання у вигляді штрафу, обмеження чи позбавлення волі строком на п'ять років. Прощалися минулими вихідними із черкащанином, який трагічно загинув під час купання в озері у Переяслав-Хмельницькому. Євген Глущенко народився у селі Кайтанівка Катеринопільського району. Тут закінчив дев'ятирічну школу і вступив до училища. Згодом поїхав на заробітки до столиці. Працював на будівництві, допомагав своїм батькам, які залишились у селі без роботи. Завжди був щирий і відкритий. З його вуст ніколи не сходила посмішка, але насамперед це був дуже скромний і добрий молодий хлопець. Він лише розпочав втілювати у життя свої мрії, а мріяв про власну оселю і щасливу сім'ю у ній. Допоки одного дня випадок не перекреслив мету Жені. Після роботи він з товаришем вирішив скупатися в озері. Пірнувши у водойму, натрапив на камінь, об який вдарився головою, і зламав шийний хребет. Травми виявилися несумісними із життям. Врятувати його вже ніхто не зміг. Прощатися із Євгеном прийшло усе село. Друзі, знайомі, однокласники. Йому було лише двадцять дев'ять років. Висловлюємо щире співчуття з приводу важкої втрати його батькам.
На цьому у мене все. Бережіть себе, людей, яких хочете бачити завжди, і ті моменти, які пам'ятатимете все життя. До зустрічі!